Всім доброго часу доби, з вами Jeely, і я продовжую виживати в пустелі. Сьогоднішню серію хочу почати з приємної новини. Пам'ятаєте, в одній серії я говорив, що не знаю, як розвивати тропічне дерево. Так ось, до мене прийшла ідея. Я зачарував мотигу на вдачу і зламав листя, що залишилося. Чесно, я навіть на успіх не сподівався, але того дня мені пощастило, і тепер у мене є тропічне дерево. Ось така приємна новина. А тепер до планів. Завдань, як завжди, багато, і почнемо з походу до пекла за великою кількістю кварцу. Накопав 10 стаків кварцової руди, можна переходити до виконання планів на сьогоднішню серію. У минулій серії я говорив, що скрині на фермі досвіду швидко заповнюються, тому вирішив зробити невелике сховище з автосортуванням. За кадром я вже зупинив ферму, щоб моби не заважали, і так само перемістив увесь лут в іншу скриню. А тепер перейдемо до будівництва самого сортування. Склад побудований, сортування теж побудоване і вже навіть налаштоване. А тепер давайте розповім, як це все працює і де все це зберігається. Спускаємося ось сюди. Справа і зліва ми бачимо ось таку велику кількість скринь. Тут будуть зберігатися якби основні ресурси з нашої ферми, такі як стріли, кістки, гнила плоть та порох. З невеликим шансом з ферми може випасти редстоун, тому я виділив для нього одну таку от невеличку секцію. Поки ці секції з обох боків вони пусті, тому що шанс випадіння редстоуна невеликий, але хай ці секції поки що залишаються. Також справа і зліва бачимо теж декілька скринь. Це такі скрині для сміття, скажімо так. Тут зберігаються от різні шоломи, різні луки, а навіть пластинки зберігаються, нічого собі. <laughs> З невеликим шансом, звісно, сюди можуть попасти основні ресурси. От ми бачимо 4 кістки, 3 гнили плоті, що тут теж от кістка, гнила плоть, але це Ось така ось похибка, вона не суттєва. І так, як же це все працює? Давайте трішки повбиваємо наших мобів. Так, почекаємо, коли вони нападають. Угу. Ладно, що. О, тихо, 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 друже, тихо. Так, ладно, щось не хочуть падати моби. Давайте розповім так. А коли наші моби падають, ми їх вбиваємо, ресурси з них потрапляють у воронку, потім у скриню, потім з скрині у воронку, а потім у цей блок. Це все фіксується механізмом. Коли ресурс попав сюди, це все фіксується, передається сигнал і повторно якби передається у цей блок. Потім це все випльовується, вибрасується, та за допомогою потоку води це вже розсортовується кожен ресурс у свою секцію. Ось такий сортувальний механізм, він легенький. Я не став робити фільтрацію для нестакабельних предметів, які не стакаються. У подальшому це буде, але вже якби на другій фермі, яка буде знаходитися в зоні ферм. Але на даний момент <laughs> такий механізм тут не треба. І які ж плани у нас далі? Ми біжимо ось туди, там, де в нас знаходяться невеликі плантації нашого гарбуза. І зараз ми зносимо ці плантації і будуємо автоматичну ферму гарбузів та кавунів. Ось ці кавуни я поки що залишу. Можливо, вони мені ще знадобляться, тому хай будуть. А зараз я добуду останні ресурси для побудови наших ферм. Господи, чуть не вбився. Чуть не вбився. <laughs> Так. Добуваю останні ресурси для наших ферм і будуємо одразу дві ферми. Що ж, до роботи.
Ферми побудовані, начебто вони працюють добре. Давайте перевіримо скрині, скільки вже луту в нас є. Так, гарбузу в нас майже 7 стаків, непогано, дуже непогано. І що в нас з фермою кавунів? Майже 2 стаки. Теж досить непоганий результат. І остання плантація, яку нам треба сьогодні автоматизувати, це ферма тростини. Для того, щоб це зробити, нам потрібен слиз. Щоб добути слиз, нам потрібно або знайти slime chunk, або піти на болото. Болото в нас немає, оскільки ми виживаємо лише в одному біомі. Тому зараз я піду стану AFK на фермі досвіду, зачарую декілька залізних кайл і піду під землю на 40-ву висоту, сподіваючись швидко знайти потрібний slime chunk. Як без слаймів зробити ферму тростини, я поки що не знаю. Можливо, ідея якась прийде під час розкопок. Дуже на це сподіваюся. Йшов другий день моїх розкопок та пошуку слайм-чанків. Вже дуже велика територія викопана. Ось ресурси з цієї території. Так, тут вже заповнюється четверта подвійна скриня. Три вже забиті. Ось ця тут в нас зберігаються різні руди. Ну і територія, яка вже викопана. Вона дуже велика. Тут десь 11-12 чанків викопано вже. І тільки сьогодні я усвідомив, що припустився однієї помилки. Як ми бачимо, я ще зараз знаходжуся на 40-й висоті, а вже ось тут 39-та. А тут знову 40-ва, а на 40-й висоті слайми не спавняться. Я тільки сьогодні за це згадав і вже ось почав трішки опускати чанки вниз. Зараз я опущу всі ці чанки на блок 2-3, напевно, на два блоки, щоб ми знаходились десь на 36-37 висоті. І маю дуже велику надію, що сьогодні в цій серії я все ж таки знайду бажаний slime chunk. Але перед цим я зараз піднімуся наверх, куплю у жителів алмазні кайла, зачарую на лагодження, на ефективність та ремонт. І вже за допомогою алмазних кайл продовжу копати slime chunk.
Пішов третій або навіть вже четвертий день моїх розкопок. Ось таку велику територію я розкопав, вона розширилася як завширшки, так і в глибину. І я все-таки знайшов довгожданий slime chunk. Але не все так просто, як хотілося. Річ у тім, що, незважаючи на те, що це slime chunk, за логікою тут повинні спавнитися слайми, так? Ну, якби slime chunk, повинні спавнитися слайми. Але вони тут не спавняться. Взагалі не спавняться чомусь. Спочатку спавнились малесенькі, але з них якби слизу багато не добудеш, але вони хоча б спавнились. Зараз взагалі ніякий не спавниться. Останній слайм, який тут заспавнився, він був такий великий, я його, звісно ж, вбив і ось скрафтив другий блок слизу. І я ось постояв декілька годин в АФК, і взагалі нічого не спавниться. Нічого, не маленькі, не великі. І що з цим робити, і чому воно так працює, я, чесно говорю, не розумію. Я б ще зрозумів, якщо справа була у висоті, але ж, дивіться, я знаходжусь зараз на 37-й висоті, якби не 40-ва, 37-ма. І по логіці вони повинні тут спавнитись. Але, ну, я не розумію, чому. Чому вони не спавняться? В мене є одна теорія. Ось цю теорію я перевірю за кадром або вже в наступній серії. Ось я тут помітив центр цього чанку. Але теорією буду займатися за кадром або в наступній серії. У цій же серії я говорю дякую всім, хто дивився її від початку до кінця. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Сподіваюсь, ви будете чекати нових серій. А на цьому у мене все. Всім до зустрічі у нових серіях.